Всім привіт, друзі! Ви на каналі SashaPlay. Сьогодні я буду підводити ітоги цього року. Хоч мій канал і існує не один рік, але він існує півроку. Буду підводити ітоги цього року свого каналу, того, чого я добився. Розмовляю я тихо, тому що я так хочу. Ну, по-перше, ітоги року. Я набрав 68 підписників, випустив 147 відео. Мій опис. Усім привіт! І ти на каналі SashaPlay. Мені 9 років, вчусь у 4 класі. Прошу вас підписатися на канал, це завжди мене мотивує знімати нові відео. Нікс ігри Алекс Roblox і все. Мій ТГ канал SashaPlay Telegram, до речі, який я забросив. Мої цілі на 26 рік — це 40 тисяч переглядів з усіх відео. Кстати, давайте перевіримо. Так, аналітика. Не набрали. Блін. Ну хоча б 30 тисяч переглядів, теж нормально. Читаємо далі. 500 лайків з усіх відео. Та ну, дуринда, я не подивився. І 70 підписників. Ну, ти майже досяг цього. Получається, ну давайте перевіримо 500 лайків. Реально, ми набрали з усіх відео 500 лайків. Получається, у мене виконано всього одна ціль. Ні, так не діється, друзі. Давайте ви швидше на мене підпишетесь. Ну, а тепер ми роздивимося структуру каналу, що у мене тут є. Коротше, є два списки відтворення. Це "Привіт, сусід" і "Що якби". Ех, жаль тільки Скібіді туалет я вже забросив. Але не розстраюйтеся, тому що я планую одне "що якби" трохи пізніше. Я зніму його. Рахуйте, це подарунок вам до Нового року. І, можливо, буду ще ностальгірувати. Це я випустив для вас, може, ви щось там захочете придумати. Ну, а тепер подивимось, який найперший мій допис. І ось найперший мій допис 6 місяців тому. Встаю з ліжка, думаю записувати нове відео і згадую, що забув опублікувати першу частину проходження другого акту. І опублікував зразу другу. Господи. Навіть три лайки. Ого.
Ну, да, я не знаю, при чому тут цей смайлик. І наразі це ніфіга не смішно. Старі лайки. Написав я, що я популярний. Все. Потім я задавайте питання для нової рубрики. Питань дуже багато, згоден. І мене лайкнув ютубер, вау. І тут написав Миколай Геймінг, поздравляю, бро. Жесть, він теж забросив канал. <clears throat> Точніше, як теж. Просто забросив. Так, в мене щоб ви мене так ви маните, так ви маните, щоб я зробив 78 епізод, чекайте. Ну да. Маним сильно. У мене не менше 30 переглядів зараз на відео. Так, ну тут це я пропущу, у мене тут. О! Боже, для мене 10 підписників це було досягнення. Просто подивіться. 5000 переглядів, 95 лайків, 13 коментарів і 31 поширення. Цікаво. О. Що страшніше, 1 вересня чи 2 вересня? Проголосував тільки я. Ви мене балуєте. О. Прикол. <laughs> Я навіть не пам'ятаю цього. Так, ну. Я повернувся в фандом Скібіді. Ну да, я з нього пропав. Я Hello Neighbor перейшов. Це мій мега великий допис, який ніхто не помітив. Скібіді Туалет 1, я планував робити свій серіал, випустив безкорисну назву. Продовжувати серіал чи ні, ніхто не написав. Мені зняти відео про Grow a Garden своїм другом нічого не відповіли. Для чого я задаю питання, краще буду це відео робити. Ну, тут проча фігня, я думаю, немає смысла більше передивлюватися. Реально. До речі, що я хочу відмітити, так це TikTok канал, який я успішно викинув. Відео про Майнкрафт. What if. До речі, хочу відмітити також, що це найпопулярніший мій What If. От 16 переглядів. Видно, я його прям качественно зробив.
Фух. Я вже втомився. Найстаріше моє відео — тест музики в Skibidi Toilet. Я не пам'ятаю, я випустив це відео просто такий. Коли я просто рандомно якось узнав, що я можу записувати екран, і якусь рандомну фігню в YouTube залив. І, кстати, вона на 20 переглядів аж. Hello Neighbor Act 1, 23 перегляди. Ого. Куча Hello Neighbor, два відео по Brawl Stars. Ну, з Brawl Stars. Потім два шерифа і чотири NPC нова гра в Роблоксі. Я ненавиджу Алі. О, господи, це сама кринжова назва відео на світі. Я попав в ігру в кальмара в Roblox. Нет, ой, господи. Нет, просто за прикладу покажу, яке у мене відео, яка у мене тоді якість там була. Тю, странно, тут все нормально. А ну-ка ще зачекайте. Привіт, сусід без парасольки, просто зацініть качество.
Ви на каналі SashaPlay. Сьогодні ми з вами будемо.
Просто почуйте, як я тут говорю. Да, давай.
Що робити? Просто. Блін, як його відкрити?
Ну, я тоді таким, як сказати, малим, я прям сказав би, що за цей час підріс доволі. Відео, яке я забув назвати важливе, що воно важливе, ну то пофіг. Привіт, сусід, але це хардкор. І який я сразу забросив, два відео випустив. Привіт, сусід на телефоні повна версія. Я до сих пір не розумію, де я її взяв. Skibidi Toilet 79 full епізод. Три перегляди. Якого чорта тут авторські права? Що я не так зробив тут? Я не розумію. На озвучці авторські права. Тут авторські права. А, стоп, нема. Слава Богу, тут нема. Відео про Brawl Stars. Більше його ніхто не бачив. Full епізод, що якби титана та-та-та. З'явлення титана ТВ та-та-та. Коротше, гора what if ів. Ось цей легендарний what if. Ностальгірую зі своїх минулих відео. Да, я удалю це відео на камеру, того що воно не має існувати.
Да, я жорстокий. Відео до 1 грудня. Роблю обзор на мод на зброю. Майнкрафт. Дивлюсь ФСН анімацію по 80 епізоду. No, I'm not human. Моя нова заставка, за яку мені кидають авторські права, тому я її не використовую. Відео з прекрасним монтажом, яке ніхто не дивиться. І Hello Neighbor третій акт. Все. Фух. Ех, ні, не все, ще шорти. Да. Коротше, розкажу тільки ті шорти, які прям були найкращими у мене. Почну із цього шортсу. Вийшло безкінечне відео, забув додати. В цілому вийшло. Но, ну, якщо що, це не значить, що я знімаю російський контент. Я просто хотів зробити безкінечне відео, правда, на першому попавшемся для мене відео. Все. Далі відео про Forsaken. До речі, тоді Forsaken я дуже любив. Ось воно. І подивіться просто. Це мій перший ютубер, який мене прям прокоментував. Олександр, яка це карта? Тоді я Forsaken взагалі не міг гуляти, не вмів. Ладно. Далі. Оце відео я не понімаю. Я просто хотів зробити те саме. Там я хотів зробити надписи, і вони чомусь не збереглись, і з-за цього, ну, вийшла така фігня, яка чомусь набрала 24 лайки і 1500 этих самих переглядів. Це типу по знаку зодіаку. Да, так я ще накосячив. Постараюсь більше. Ой. Не косячить. Так. Далі в нас оце. Я ненавиджу Steal Brainrot. Не питайте, чому я це зняв. Оце.
Ну, як я поняв, можна. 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 Ладно. Відео, в якому я показав лице. Ну да, це я. Правда, зараз я набагато. Я трохи змінився, але я не пострижений, тому не хочу показувати нове лице. Ладно, тепер от. Пофіг. Оце відео у мене заблоковано якогось чорта. У мене щось всі відео підряд почали блокати. Його можу подивитися тільки я. Я його не буду показувати на камеру, тому що може, мені страйк дадуть, я не знаю. Так. Що якби Астро Джаггернаут ввів би агентів у 75-й Скибіді Туалет 75, господи. Тут я хорошо погрався з ефектами, і це зіграло мені на руку. 1300 переглядів. Де всі інші шорти? Ось. Не маю я прыжкової без я не розумію, чого відео, на яких монети на прев'ю, і вони, ну. Я просто відкриваю подарунки в Бравлі. Як я поняв, ви були раді моєму поверненню, але я все рівно не знімаю про нього. Фух, і ось. Ностальгірування по Скибіді Туалет. Я не буду більше знімати про нього. Ну і оце відео до Нового року, покажу його вам тут. Просто буду мовчати, покажу вам його, бо його мало хто побачив, побачите тут. Все. Ну, а тепер ітоги цього року. Нарешті. І наскільки мені сподобався цей рік. Ну, і за багаточисленних ракетних обстрілів. Ну, нормальний, чисто нормік. Не найкращий, не найгірший, нормік. І саме головне, що ми вижили. Так, зараз тяжкі часи у нас, а особливо в наших військових, тому Нам ще везе те, що в нас відбувається. Наші військові днями і ночами нас захищають, а під ними літають купи шахедів. Тому я сподіваюся, що ми зможемо перемогти, підемо на мир або переможемо. Все буде добре. Все буде Україна, як то кажуть. Що? Ну, а тепер привітання. Зараз 18:41, до Нового року лишилося 5 годин і 20 хвилин. Я думаю, коли я закінчу монтувати це відео, то воно випуститься десь приблизно, може, в 19. Ну і, друзі, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб 26-й рік був найкращим роком для вас. І всі ваші мрії, все, що ви маєте, все, що у вас було, все здійснилося, все, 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 все було прекрасно. З Новим роком, друзі! Жаль, жаль, 2025.